В перший день Петрового посту, розуміючи ту складну ситуацію в країні, Українська православна церква започаткувала новий проект «Телефон духовної підтримки «Надія». Тобто це безкоштовний номер, куди можна зателефонувати з 12 до 22 години, і на другому кінці слухавку візьме священнослужитель.
Алло, добрий день. Вас вітає телефонна лінія духовної підтримки «Надія». Черговий священик Владислав, слухаю вас. Так, як до вас звертатись? Добре. Скажіть, будь ласка, якою мовою вам зручніше спілкуватися? Українською. Добре. Яке у вас питання, будь ласка, задавайте.
Приблизно 10 київських священників беруть участь в цьому проєкті, які паралельно проходять певну підготовку, але мають і пастирський досвід, які будуть щодня намагатися давати духовні поради чи намагатися вирішувати ті проблеми, які виникають у наших парафіян і взагалі у всіх громадян нашої країни. Ми мріяли про цей проєкт вже років 3-4. І навіть починали думати, якось підходити до цього, але все якось воно не складалося, не виходило. І от, напевно, от ті події, які зараз в країні, вони спровокували скоріше дійти до реалізації.
З тієї території, де зараз АТО проходить, ще не було дзвінків. Ну, можливо, якась інформаційна блокада цьому. Але я думаю, що по церковним каналам ми зможемо телефон цієї духовної підтримки передати.
Ми плануємо, що проєкт буде довгостроковим. Я думаю, самі наші люди визначать, чи потрібен він. Будуть дзвінки, проєкт буде існувати. Більш того, вже от сьогодні ми ще не давали широкого розголосу, а вже було там з десяток дзвінків, і один з них, це хлопець спитав, дійсно, працює, як працює лінія, а я можу вас попросити помолитися за мир. Ну, і священник казав, так, ми молимося щодня. За кожною службою ми молимося за мир. І вже очікуючи продовження розговору, він почув, що дякуємо вам, моліться за нас. І все, на цьому фактично закінчилася розмова. І це ще більше надихає. Це говорить про те, що дійсно це потрібний проєкт, а вже скільки він буде тривати, я думаю, буде залежати якраз від того, чи будуть люди дзвонити, чи потрібна їм така допомога. Сьогоднішній день, час комунікації, ми живемо в інформаційному суспільстві, тому церква робить і інформаційні проекти, розглядаючи засоби масової інформації як зону місіонерської відповідальності, і засоби масової комунікації як можливість спілкування з людьми і реалізації тієї соборності, яка притаманна церкві.